Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі «Податковий вісник». Свої пропозиції, скарги і зауваження на черговому форумі «Бізнес і влада» висловлювали платники податків Прикарпаття, а вислуховували їх разом з очільником області Михайлом Вишиванюком керівники всіх контролюючих органів та силових структур. На діюче податкове законодавство зауважень звучало не дуже багато, хіба що від представників малого і середнього бізнесу. Домінували на високопредставницькому зібранні скарги, які розглядатимуть правоохоронні органи. Скаржилися підприємці і на високі кредитні ставки, захмарні ціни за енергоносії, неефективну роботу державних структур, які заставляють витрачати багато часу на біганину за довідками, нестачу висококваліфікованих кадрів. Було багато скарг від підприємців, які працюють на ринках, на погані умови праці і на недотримання норм, законів і постанов.
Стає незрозуміло, чому держава не любить власного товаровиробника, відпускаючи електроенергію для бізнесу в два рази дорожче, як на експорт. Ми знаємо, що будь-якій продукції, яка чи послуга, є складова електроенергії.
Ні на одному ринку, якщо це не так, то встаньте, будь ласка, і скажіть, де. У кого в договорах оренди є кошторис надаваємих послуг, як додаток до цього договору оренди? Чому його немає? Та тому, що якщо буде чорним по білому написано в додатку до договору, які послуги надаються адміністрацією ринку, як то, наприклад, вивіз сміття, прибирання території, охорона, вартість кожної послуги, ну і там оренда торгівельних місць, і в кінці загальна сума. Тоді дуже просто це проконтролювати.
З появою світової фінансової кризи в ряді розвинутих країн внутрішнього товаровиробника було надано ряд преференцій. З метою збереження робочих місць, недопущення банкрутства, Івано-Франківську депутати зробили з точністю до наоборот. Незважаючи на кризові явища, підняли плату за землю і впровадили це з порушенням законодавства.
Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк по кожному конкретному виступу дає свій коментар, сприймає всі зауваження і пропозиції і каже, що якраз в такому діалозі можна найоптимальніше знайти шляхи вирішення проблем.
Ці форуми будуть системними форумами. Не просто провели, поставили галку, а системними. І основна мета цих форумів – зробити все можливе і неможливе, щоб влада знала, що вона працює для бізнесу, а бізнес щоб знав, що влада є їх помічником.
На зустрічі підписано меморандум про співпрацю між Івано-Франківською обласною державною адміністрацією, обласною радою та регіональним відділенням Асоціації платників податків України.
Відразу після форуму «Бізнес і влада» в обласному муздрамтеатрі відбулося свято вшанування сумлінних платників податків. Нагороджено найдостойніших. Критеріями відбору були суми сплачених податків, дотримання податкової дисципліни, повнота та своєчасність відрахувань до бюджетів, середня зарплата на підприємстві, кількість створених робочих місць, соціальна відповідальність, важливість для розвитку області. В рейтингу брали участь підприємства, які на загальній системі оподаткування з різних галузей і сфер. Номінантам вручено спеціальні відзнаки «Сумлінний платник податків». Для них відбувся великий святковий концерт.
Загалом буде нагороджено двадцять один переможець у різних номінаціях. І хочу забігти наперед, що вже з двадцяти одного переможця, які є у нас в області, три поданих нами переможця на другий тур сумлінних платників податків і проведення рейтингу, вже три наших переможця попадає в загальну перемо-, не переможців, але в номінанти іменно вже всеукраїнського рейтингу.
Для відкритої і плідної співпраці з платниками податків при Д П А в Івано-Франківській області створена громадська рада, яка стає дієвою конструктивною інституцією, де акумулюються всі пропозиції платників податків щодо якісного врегулювання дії норм нового податкового кодексу. На черговому засіданні колегіально затверджено річний план роботи, створені робочі групи громадської ради. Основні питання, які планують розглядати на засіданнях громадської ради при Д П А в області: прийом податкової звітності, застосування спрощеної системи оподаткування, відшкодування з бюджету сум П Д В суб'єктам господарювання, порядок проведення податкових перевірок, розгляд апеляційних скарг платників податків, дотримання органами Д П С та суб'єктами господарювання антикорупційного законодавства України. Громадські організації, які представляють інтереси платників податків, обговорюватимуть разом з податківцями на таких засіданнях найпроблемніші питання, які виникають в умовах дії нового податкового кодексу.
На сьогоднішній день, скажімо, з тих пропозицій, які вносили через Д П А України, дуже багато враховані. Можна сперечатися по, скажімо, по пропозиціях щодо е, там таких організаційних питань, власне, той подання звіту один Д Ф порожній, але це була і в тому числі податківців пропозиції, які теж кричали, що не треба цього робити. Тому я покладаю трошки надії такі великі, якщо ми, думаю, зможемо через громадські ради, навіть не тільки нашої області, а громадські ради ряду областей мати аргументовані пропозиції, то його внесення через Міністерство фінансів в Кабмін, ну, скажімо так, я у великій мірі гарантую.
Завершилася кампанія декларування доходів громадян, отриманих дві тисячі десятого року. Про основні попередні результати розповіла на прес-конференції заступник голови Д П А в області Христина Будзяновська. В порівнянні з минулим роком кількість декларантів суттєво збільшилася, наголошують податківці, що свідчить про підвищення податкової культури наших громадян.
Якщо аналізувати деклараційну кампанію цього року, то вже на звітну дату можна констатувати, що це понад тринадцять з половиною тисяч осіб, тобто громадян, які подали дані декларації. Зазначу, що якщо аналізувати з попередніми роками, то суттєвих відмінностей немає. Ми працювали ще в світлі вимог попереднього законодавства, тобто податку з доходів фізичних осіб, а по кодексу вступило тільки практично дві основні норми. Це те, що термін подання декларацій уже не перше квітня, а перше травня, і те, що сплатити треба податок чітко визначено до першого серпня поточного року. Ми вже проаналізували подані декларації і можемо стверджувати, що більшість поданих декларацій – це є доходи, які отримували громадяни нашої області від отримання спадщини, подарунків, це п'ятнадцять з половиною відсотків. Це доходи від реалізації рухомого і нерухомого майна, це чотирнадцять з половиною відсотків. Окремі з них, значить, декларували доходи від інвестиційних доходів, це є, ну, невеликий відсоток, але суттєві суми, це два і чотири десятих відсотки. І крім того, традиційно для нашої області є певна категорія громадян, так звана заробітчани. Якщо подивитися по всіх деклараціях, які подані, звичайно, це для бюджетів позитивно, є перелік певних громадян, які задекларували доходи більше одного мільйона гривень. Їх значно вже більше, ну, в масштабах сплачених податків, тобто на п'ять осіб більше, тобто п'ятнадцять на сьогодні мільйонерів наша область має по офіційній звітності. Якщо аналізувати ті доходи, які вони декларували, то майже дев'яносто відсотків це доходи від відчуження активів інвестиційних, зокрема реалізації цінних паперів чи внесків до статутного фонду.
Сплачені податки від декларування доходів надходять до місцевих бюджетів, що має суттєвий вплив на соціально-економічний розвиток краю. До речі, по місту Івано-Франківську за чотири місяці дві тисячі одинадцятого року обсяги сплати податків до державного та міського бюджетів значно перевищили минулорічні показники. Спостерігається і надалі позитивна динаміка податкових надходжень, стверджує начальник Д П І в місті Івано-Франківську Дмитро Романюк. З початку дві тисячі одинадцятого року в умовах дії нового податкового кодексу обсяги сплати податків в місті Івано-Франківську значно перевищують минулорічні показники. Збережена і відповідність темпів сплати податків темпам росту промислового виробництва. Втішає позитивна динаміка збільшення податкових надходжень як до державного, так і місцевого бюджетів.
Січень-квітень дві тисячі одинадцятого року ми мали, зібрали до державного бюджету загальну суму сто вісімдесят сім і одна десята мільйона гривень. Це на тридцять шість мільйонів більше або приріст приблизно двадцять три і дев'ять десятих відсотка до рівня минулого року. Якщо говорити про місцевий бюджет, загальна сума поступлень склала сто сорок два і шість десятих мільйона гривень. Порівняно з минулим роком це вісімнадцять і шість мільйонів гривень додаткових поступлень.
Державна податкова інспекція в місті Івано-Франківську оптимізувала роз'яснювальну роботу щодо нововведень в податковому кодексі. Платники податків в першу чергу повинні керуватися нормами закону, однозначно стверджують податківці, тоді й непорозумінь не виникатиме.
Звітність до податкового органу, себто це є офіційний документ, в якому підприємство декларує відповідні позиції, результати своєї фінансово-господарської діяльності. Подається виключно самим підприємцем, чи посадовою особою, чи особою, яка на то уповноважена у визначеному законом порядку. <clears throat> Тому що ми, хочу сказати, інколи спостерігаємо, і такі факти мають місце, я не буду, значить, приховувати це, що приходить до нас давати звіт, а людина не має жодного відношення. Вона не є бухгалтером, вона не є директором, вона не є засновником того підприємства. І є така чітка норма закону. Я думаю, що в цьому напрямку і Д П І в місті Івано-Франківськ взяло собі завдання провести таку масштабну роз'яснювальну роботу, щоб ми були до того готові. Ми повинні попередити, роз'яснити платникам податків і просити їх, як і нам самим, дотримуватися цієї вимоги закону.
Певну процедуру в установленому законом порядку проходять і підприємці, які знаходяться в стані ліквідації підприємства. Дуже великої кількості заяв на згортання підприємницької діяльності в місті Івано-Франківську не спостерігається. Такі процеси відбувалися й минулих періодів, каже начальник Д П І в місті Івано-Франківську Дмитро Романюк. Інше питання, що новий податковий кодекс не дозволяє використовувати так звані схеми мінімізації податків, якими зловживали платники за рахунок єдиноподатчиків. Нещодавно податкова міліція Прикарпаття виявила приватне підприємство, яке займалося імпортом та оптовою реалізацією червоної ікри з метою незаконної наживи, ухиляючись від сплати податків. Деталі в коментарі заступника начальника управління податкової міліції Д П А в області Михайла Євчука.
Власник даного підприємства за попередньою змовою з керівником підприємства, переслідуючи злочинні наміри, підробили ряд документів бухгалтерського податкового обліку про нібито придбання одного з підприємств міста Одеси, до речі, підприємство міста Одеси з ознаками фіктивності, нібито вони придбали продукцію на двадцять п'ять мільйонів. Значить, з метою ухилення від сплати податків, використовуючи податкові накладні, інші документи від цього фіктивного підприємства, вони включили собі до складу податкового кредиту е, суму три цілих чотири мільйона гривень податку на додану вартість. В ході досудового слідства працівниками податкової міліції було затримано на Івано-Франківській митниці два вантажні автомобілі, які слідували в адрес цього підприємства після розмитнення з червоною ікрою. Всього там було сто, більше як сто тридцять сім тисяч банок ікри. Винні особи усвідомили своє становище і все ж таки навіть з метою отримання того назад товару вони ж сплатили до бюджету три мільйони чотириста п'ятнадцять тисяч гривень податку на додану вартість.
І позитивні зміни відбулися в податковому законодавстві щодо звітності, яку вимагали від платників податків щомісяця подавати до податкових інспекцій. Про ці та інші поправки до закону Михайло Королик, начальник відділу масово-роз'яснювальної роботи та звернень громадян Д П А в області.
сьомого квітня цього року Верховна Рада України внесла зміни до Податкового кодексу, згідно з якими суттєво спрощується звітність для платників податків. Зокрема, відмінено обов'язок подання щомісячної декларації з податку на доходи фізичних осіб. Тобто ці декларації за січень, лютий, березень мали платниками податків юридичними і фізичними особами-підприємцями подаватися до податкових інспекцій, а вже за звітний період квітень цього року такі декларації до податкових інспекцій подавати вже не потрібно. Тобто до терміну до двадцятого травня за квітень такі декларації не подаються. Це суттєво спрощує звітність для платників податків. Також Верховна Рада цього ж сьомого квітня внесла зміни до Податкового кодексу, згідно з якими до квартального, квартальний розрахунок за формою один Д Ф про нараховані і виплачені суми доходу фізичним особам у випадку, якщо не нараховувалися такі доходи, такий розрахунок до податкової інспекції може платником податків не подаватися, що теж зручно для них в роботі. Це в першу чергу стосується громадських організацій, можливо, підприємців, підприємців, які з тих чи інших причин не за, за звітній квартал не проводили діяльність, їм така, таке нововведення буде зручним <clears throat> при подання чи підготовці звітності.
З вами була програма «Податковий вісник». Я вам бажаю прозорих і чесних умов для бізнесу, законного захисту державою, якщо в цьому є потреба, оптимізму, сприятливих ринків збуту і чесних та мудрих партнерів у вашій нелегкій підприємницькій справі. І пам'ятайте, всі переваги на вашій стороні, тому що ви – його величність, платник податків. До нових зустрічей!